Доброго дня! З вами компанія «Ваговимірювальні системи» та сьогодні ми розповімо вам про системи бортового зважування автомобіля. Системи бортового зважування дають можливість контролювати навантаження на кожну вісь автомобіля і контролю загальної ваги автомобіля. Монтаж системи відбувається дуже швидко і просто. В наявну пневмомагістраль тягача або причепа за допомогою спеціального перехідника врізається чутливий цифровий датчик, який перетворює отримані значення тиску повітря в пневматичній підвісці на електричний сигнал і передає їх на модуль обробки та передачі даних. Датчики фіксують найменші зміни тиску повітря в контурі та дають можливість системі відображати навантаження на вісь в межах від одного до трьох відсотків від загальної маси транспортного засобу після калібрування. Після обробки отриманих даних модуль обробки та передачі даних передає інформацію через WI-FI модуль на мобільний пристрій на базі операційної системи Android або на спеціальний індикатор з можливістю подальшого збереження та обробки отриманої інформації. Налаштування вагової системи відбувається за допомогою переважування автомобіля з подальшим порівнянням показів з автомобільними підкладними вагами. Можливе також калібрування за наявними стаціонарними автомобільними вагами у замовника. Модуль обробки та передачі даних не потребує спеціального місця для встановлення в кабіні. Результати зважувань виводяться у вигляді такої інформації: навантаження на кожну вісь і причіп, сумарна маса автомобіля, інформація про перевантаження кожної осі та автомобіля загалом, збереження результатів зважування в базі даних з подальшою конвертацією їх в Excel. Інтерфейс програми дуже простий та інтуїтивно зрозумілий, а сам додаток можна завантажити в PlayMarket. Усі оновлення програми відбуваються автоматично. Система інтегрується з G P S-моніторингом ВІАЛОН для додаткового контролю за транспортом і вантажем під час руху. В такому випадку інформацію про поточну вагу автомобіля бачить і оператор, що відстежує переміщення автопарку підприємства, і водій. Зробивши вибір на нашу користь, ви знайдете надійного ділового партнера.